Друзі, усіх вітаю! Сьогодні поговоримо про те, чому українці масово повертаються жити в російську окупацію. Скільки священників У П Ц М П пішли і можуть піти на обмінний фонд. Про ранкові удари Р Ф по Харкову, Запоріжжю, Одесі, а також куди прилетіла демократія в Курську і Калузі. І хоч цих вихідних ніяких ні орешників, ні кедрів в нас, слава богам, не летіло, утім ця ніч і ранок в Україні виявилися вкрай неспокійними. Майже шість годин дрони атакували Запоріжжя. Поранена дитина – це тринадцятирічний хлопчик. Одеса. Вгатили Іскандером. Постраждали щонайменше одинадцять людей. Харків. Росіяни завдали удару попередньо з системи С чотириста. Наразі відомо про двадцять трьох поранених. Били по центру міста. Ці хворі ідіоти влучили у землю у дворах, де купа будинків. Понад сорок домівок пошкоджені. А також пошкоджений ЦНАП. До речі, про ЦНАП окрема тема. Ми не можемо вам не показати це відео. Коротко про українську незламність або вимоги до якості сервісних послуг в Україні, такі, що європейцям і не снилося.
Тут ЦНАП, я тут приходила в ФОП оформлювати. Не работает.
Ну який європеєць, по-вашому, може прийти в розбомблений ЦНАП, щоб отримати довідку про те, що він отримав довідку?
Що ви гляньте? А ви в ЦНАП прийшли чи куди? Да? Та ну, ви що?
А що ж відбувається в Росії, звідки сьогодні летіли усі ці ракети і шахеди? Почнемо з Курської області. Сьогодні вночі Сили оборони України атакували військовий аеропорт Халіна. За словами населення та воєнкорів, атакували ракетами «Атакамс». Російське видання «Астра» пише, що Курщину атакували сім атакамсів та дванадцять безпілотників. Українська сторона, а саме начальник Генштабу генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич, не підтверджує і не спростовує застосування атакамсів по території Р Ф, але стверджує, що такі речі не анонсуються. Ракети скажуть самі за себе. Підтримує. Давайте дивитися це відео. Але це відео було станом десь на дванадцяту годину сьогодні. А станом на зараз з'явились ще й такі відео, які точно говорять про те, що потерь нет.
А, ну это беспилотники. Ух ты, а что это такое? И там, глянь, мать. А что это такое?
Это какая-то система П В О новая. Охренеть.
Брянська область, Генштаб З С У підтверджує ураження військових цілей окупантів. Однак поки без деталей. З російських пабліків можна побачити, що доблесна П В О збила шість Б П Л А. Традиційно без жертв і постраждалих. Потерь е, знову нет. А ось де було по-справжньому спекотно, так це в Калузькій області. Відстань від Києва майже тисяча вісімсот кілометрів. А якщо напряму, то наші цілі пролетіли всю Брянщину, аби туди дістатися. А там у нас ось така нафтобаза. Калуга нафтопродукт. Була така нафтобаза.
П О вообще не в ту сторону бьет. На.
Тема, яку не можемо оминути. Видання «Київпост» публікує статтю «Понад сто тисяч українців повернулися на окуповану територію Донбасу». Вказується цифра сто тридцять тисяч загалом. Тобто наші громадяни, яких евакуювали подалі від зони бойових дій та руського міра, повертаються туди, де він вже наразі осів. Зі своїми репресіями осів та зі своєю розрухою. Вони знову повертаються туди. Давайте розглянемо причини, які наводяться у цій статті. Перша. У людей бракує коштів та виникають складнощі з роботою, аби влаштувати нове життя. Крім цього, люди часто стикаються з таким явищем, як «ми не візьмемо вас на роботу з вашою пропискою», показуючи недовірливе ставлення до переселенців. Але як і усі ми, так і переселенці бувають різними. Чимало випадків, коли такі от біженці поверталися в свіжо окупований дім і ставали зірками федеральних каналів, розповідаючи про звірства В С У і Дамбілі Бамбас. Такі історії я знаю від першої особи, подивіться хоча б декілька відео з мого циклу інтерв'ю з колаборантами. Це жах, але такі факти дійсно є. Те, що держава недостатньо підготувалася до підтримки такої кількості внутрішньо переміщених осіб, також факт неспростовний. І понад сотня тисяч українців, які прийняли такий подекуди болючий вибір, це оцінка діям наших міністерств. Оцінка незадовільна. Якщо поглянути на цю карту, то ми побачимо той самий маршрут, яким наші громадяни потрапляють назад додому. Спочатку Мінськ, потім сумнозвісний аеропорт Шереметьєво, на території якого буквально узаконені фільтрація, знущання та утримання українців по сімдесят годин без зв'язку і базових людських потреб – їжі, та води. Ось так вони очікують на повернення додому. А по факту той самий руський мір а, з порога вже їм показує усе ставлення до українців. Навіть якщо вони ті самі ждуни, про яких на моєму каналі вже є два великих відеорозслідування. До речі, про ждунів. З масованим наступом рашистів на Донецькому напрямку їх стає більше. Відповідно, більше і байок про ті самі звірства В С У. Цього разу в Селідовому. На російських помийках активно прокачується тема, нібито українські військові розстрілювали тих містян, які чекали російську армію, та публікують відео з загиблими цивільними. Водночас жодних доказів загибелі людей від рук З С У росіяни не наводять, будуючи свою дезінформацію виключно на розповідях так званих очевидців. Очевидців, які вже перебувають у них в окупації під їхніми автоматами. Ось такі зразки пропаганди демонструє Центр протидії дезінформації. Ці ж самі казки ми чули після окупації Авдіївки. І повертаючись до нашої попередньої теми, чи вартує повернення додому таких умов? Це питання риторичне. Але ось буквально вчора в російських телеграм-каналах з'явилося відео, на якому окупанти у тому ж Селідово на відео зняли свої ж злочини проти цивільного населення. На Ютубі такі кадри показувати ми не можемо, вони надто жорстокі, тож ми опублікували це відео у себе в телеграм-каналі, можете подивитися. Місцеву мешканку розстріляли прямо під під'їздом, а тіло залишили на асфальті. Якщо хтось забув Бучу у дві тисячі двадцять другому році, ось вам Селідове у дві тисячі двадцять четвертому. А ось у Харкові Служба безпеки України затримала чергового бармалея. Знайомтесь, ще одна кремлівська консерва або ж настоятель Московського патріархату. Він шпигував за оборонцями Харкова. Найбільше його цікавили блокпости, скільки там військових, скільки зброї і куди ж рухається техніка. На щастя, правоохоронці спрацювали на випередження і клірика зловили швидко, ще тепленьким, бо всі накази від московських кураторів цей шпійон почав виконувати тільки у жовтні цього року. З цікавого про його життя. Народився у Мелітополі, проживав на Росії майже десять років, де йому, схоже, геть поплавило мозок. У дві тисячі вісімнадцятому році повернувся у Харків і став священником. Тепер йому загрожує вісім років в'язниці, або ж фортуна повернеться до нього передом, і він стане обмінним фондом. До речі, з початку повномасштабки щонайменше чотири такі екземпляри обміняли на наших захисників. Ще близько сімдесяти московських попів отримали повідомлення про підозру. Такі дані надає Рух Чесно. Щоб подібних мракобісів не було на нашій українській землі, допомагайте З С У, закиньте донат на наш збір п'ятсот еф пі ві дронів. Посилання в закріпленому коментарі та описі до цього відео або за цим ку ар-кодом. Якщо вам сподобалася наша нова рубрика, такий швидкий огляд новин, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо не сподобалося, теж напишіть. І напишіть, що саме сподобалось, а що саме, саме не сподобалось. Дякую вам за перегляд і побачимось. Слава Україні!